Чернігівщина, і це двадцята серія наших бісерних мандрів. У відео про Сумщину ми розповідали про гетьманську столицю Глухів. На Чернігівщині такою резиденцією гетьманів Лівобережної України було місто Батурин. В Батурині відбулася неймовірно жорстока трагедія. Понад триста років тому все місто разом з мешканцями було вщент спалене та знищене московськими військами. Ще мінімум вісімнадцять років після цього двадцятитисячне місто було безлюдним, а мешканці, що вціліли, жили по околицях. Розбудовою Батурина після цих страшних подій згодом зайнявся останній гетьман Кирило Розумовський, який народився на Чернігівщині і похований саме в Батурині. В цілому вся область має дуже давню та насичену історію, а її центр Чернігів ще у часи середньовіччя був одним з головних міст Київської Русі та одним з найбільших міст тогочасної Європи. Чернігівщина дуже цікава для подорожей. Тут є палаци, дендропарк, кар'єр і навіть печери з підземною церквою. Особливо варті уваги палац Тарновських у Качанівці, який є єдиною в країні садибою, що зберіглася в комплексі, будинок Василя Кочубея, донька якого була останнім коханням Івана Мазепи, та палац Галаганів у Сокиринцях, який являє собою старовинну садибу з англійським ландшафтним парком з озерами та скульптурами. І це все має площу понад чотириста гектарів.